Реформа ціною 12,5 мільярдів євро. Сьогодні 28 лютого, що означає, що у народних депутатів залишився місяць на перезавантаження АРМИ, агентства з розшуку та менеджменту активів. Воно управляє активами Медведчука, Жеваго, Януковича і інших пшонок. Керує не дуже ефективно ними і настільки неприбутково, що реформу агентства включили як окрему велику і важливу умову в програму Ukraine Facility. Програму фінансової підтримки від Євросоюзу на загальну суму 50 мільярдів євро. Якщо нардепи встигнуть проголосувати реформу АРМИ до кінця березня, в цьому році Україна отримає 12,5 мільярдів євро. А якщо ні, то ні, як казав колись президент. Вітаю, друзі, я Олена Трибушна, це канал «Є питання». Сьогодні пропоную відволіктись від американських пристрастей з копалинами і поки Зеленський добирається до США, подивитись на цю історію. Вона епічна і незаслужено обділена увагою, в тому числі через це, ймовірно, благородна ідея знайти і відібрати у бандитів Януковича вкрадені ними активи і повернути їх державі, перетворилась на непоганий бізнес для тих, хто мав це зробити. Було це так. Після Революції Гідності, коли втікла банда Януковича, країна побачила усі ті межигір'я, жлобські пшонка-стайл вілли і інші золоті унітази регіоналів. За кілька років соратники Януковича вкрали не те, щоб все, але близько до того. В держбюджеті на момент їхньої втечі миша повісилась. Було вирішено, що всі вкрадені активи треба знайти, конфіскувати і повернути державі або змусити на неї працювати. Для цього було створено агентство з розшуку та менеджменту активів – АРМА. Був написаний спеціальний закон, проведено конкурс. В 2016 році армії обрали першого керівника, і агентство почало розшукувати і повертати активи. Здавалось, що могло піти не так, не так пішло все. Ефективно відшуканих і повернених активів банди і доходів від них в бюджеті за майже 10 років вже зовсім небагато. Натомість в армії постійно відбувались речі, які натякали на те, що суб'єктивна фігура мови зараз буде, одна банда просто поміняла іншу. Щонайменше по двох керівниках армії, включно з обраним на конкурсі найпершим, відкрили кримінальні справи за привласнення активів, якими розпоряджалось агентство, то тупо пропали півмільярда доларів, то продали активи за безцінь, різне. Аномальна кількість колишніх співробітників АРМи під справами, дехто в бігах. АРМу намагались перезавантажити вже під час вторгнення в 23-му році, там знову змінився керівник. Якщо пам'ятаєте, не без скандалу конкурс виграла Олена Дума, їй бракувало професійного досвіду, її минуле рясніло зв'язками і контактами з тими, кого сьогодні судять за державну зраду в тому числі. Їй приписували, зокрема, контакти із скандальним СБУшником Олегом Кулінічем, колишнім керівником Кримського управління СБУ, якого судять прямо зараз за державну зраду. Його історію я нагадувала вам пару тижнів тому, ось за цим посиланням чи в описі під відео. Там було про те, що зараз з гучними затриманнями агентів РФ в лавах СБУ.
Думі пригадали стосунки із Кулінічем, тепер підозрюваним у державній зраді, в тому числі романтичні. Вона не заперечувала знайомства, але спростовувала стосунки і те, що Кулініч долучав її до негласних дій на користь СБУ чи інших спецслужб. В час передвиборчої кампанії Зеленського Дума агітувала за нього, що наражало агенцію на ризик політичної залежності, але найбільші претензії до неї висували через її участь у 2019 році у прес-конференції разом з таким собі Семом Кисліним, який був фінансовим донором Рудольфа Джуліані. Кисліна пов'язували з Дональдом Трампом. Саме через нього, як стверджували ЗМІ, розкручували скандал навколо Бурісми Злочевського і сина чинного тоді президента США Джо Байдена. Український офіс Transparency International публічно заявляв в ті часи, що призначення Олени Думи може поставити хрест на армії. Посли країн Великої Сімки висловлювали занепокоєння, але паротяг перезавантаження АРМи було вже не зупинити. Це було в 23-му році. Дума всі звинувачення відкидала. 30 червня 23-го року її призначили на посаду керівника агентства. В грудні минулого вже року аудит агенції, проведений Рахунковою палатою, констатував серйозні проблеми в роботі АРМи. 12 лютого очільниця антикорупційного комітету Анастасія Радіна після засідання комітету по АРМі написала довгий допис про те, що 80% арештованих активів, переданих судами в управління агентству, не приносять дохід державі. Навіть розпіарена, до речі, минулого року історія з продажем королівської яхти Медведчука, арештованої у Хорватії, закінчилась поки що нічим. Це одна з найбільших яхт у світі і один з найбільших активів, якими керує АРМА. Деякі з активів, стверджує Анастасія Радіна, натомість продовжують приносити дохід і годувати старих власників, фігурантів кримінальних проваджень і корумпантів. Окремо голову антикоркомітету дивувало те, що керівниця агенції Олена Дума залучає до офіційних заходів АРМи, де обговорюють необхідні агентству зміни і реформи, юристів, які пов'язані, наприклад, з персонажами, чиї активи агенція шукає. Зокрема, у дописі фігурували прізвища двох адвокатів. Один із них є захисником колишнього керівника АРМи, що отримав свого часу підозру від НАБУ, а інший – це колишній захисник втікача Януковича Віталій Сердюк. Адвокати хочуть теж мати право управляти арештованими активами, писала Радіна. Що відбувається з АРМою, що відбувається з активами, які вона має шукати, і скільки ще раз по 10 років має пройти від втечі банди Януковича, щоб або конфіскувати вкрадені активи, або розписатись в неспроможності це зробити і поставити крапку в цій історії. З Анастасією Радіною, головою антикорупційного комітету парламенту, сьогодні поговоримо. Перед тим нагадую про наш збір на дрони-перехоплювачі, якими наші хлопці з 12-го загону спецпризначення збивають російські дрони, що шпигують у нас в тилу і наводять каби і ракети.
Посилання на реквізити в описі під відео і в верхньому коментарі. Також не забудьте підписатись нам на «Є питання», поставити вподобайку, щоб не тільки ви знали про те, що відбувається. Анастасія Радіна, антикорупційний комітет парламенту. Далі про те, що не так з АРМою і чи встигнуть все це змінити до кінця березня, щоб отримати ті самі 12,5 мільярдів євро. Настю, вітаю тебе. У мене таке широке питання до тебе. Рада проголосувала ось декілька днів тому законопроект, співавтором якого, я так розумію, є ти, про чергове перезавантаження АРМи. Перед тим, як ти підключилась, я розповідала про те, що, судячи з кількості кримінальних справ, які є на колишніх керівників АРМи, на різних топ-менеджерів АРМи, агенція достатньо ефективно працює швидше на виявлення якихось нових банд, які паразитують на неправильній експлуатації активів банди Януковича, які вони мали б використовувати, ну там і прибуток з цього мати на користь держави. Півтора роки тому знову змінили керівника АРМи, поставили Олену Думу, і ось зараз ти знову пишеш, що агенція неефективна, що арештовані активи не приносять доходу, а деякі продовжують приносити дохід старим власникам. Що там взагалі відбувається і коли це все закінчиться?
Власне, зараз ми ключове, що маємо зробити, ми маємо змінити підхід до управління активами, бо той підхід до управління активами, який наразі в АРМА є, він ефективним не є. Більше того, я переконана, що він ефективним бути і не може. Почнемо з того, що насправді, і на це звертає увагу Рахункова палата, ми не знаємо, скільки конкретно активів передано в АРМА. Бо всі оперують різними цифрами, кількість ухвал, по яким передана якась кількість активів, кількість договорів, кількість ложок в кожному конкретному приміщенні, яке передано в управління по договору, і все це не відповідає на головне питання: скільки активів, скільки з них передано в управління і яким чином держава отримує від нього дохід. За моїми підрахунками, все ж 80% активів, які по ухвалам суду в АРМА передані, не приносять дохід, бо вони або не передані в управління управителям, або по цьому договору управління держава не отримує виплати від управителя. Він може не просто стояти без діла, він може використовуватися власником-фігурантом кримінального провадження, він може розкрадатися, він може знецінюватися, за нього, точніше, за його неуправління можуть, наприклад, отримувати і хабарі певні правоохоронці, і все це жодним чином не сприяє ані задоволенню інтересу держави в отриманні доходу від такого активу, ані задоволенню права власника на збереження арештованого активу.
Вони нічого з ним не зробили.
Бо, знову ж таки, АРМА працює з активами, які переважно не конфісковані, вони лише арештовані в кримінальному провадженні і чекають висновку щодо того, чи його конфіскувати, чи його все ж повернути власнику.
Ну, ти описала в своєму дописі дві достатньо гучні історії, я їх настільки гучні, що я їх пам'ятаю. Це коли АРМА передали в управління Моршинську і коли АРМА передали в управління Гулівер, величезний торгівельно-розважальний центр в самому центрі Києва, перепрошую за тавтологію. І це було бог зна коли. Гулівер передали минулого року, а Моршинську взагалі, наскільки я пам'ятаю, у 22-му році, і вони досі нічого не зробили з цими активами. Це про ці активи ти кажеш, що вони приносять старим власникам доходи. Одні з цих?
Да, зокрема, станом на зараз і торгово-розважальний центр «Гулівер», і корпоративні права компанії «Моршинська» фактично не передані в управління. По Моршинській є договір із компанією, яка, до речі, є прямим конкурентом Моршинської на ринку, це Карпатська джерельна. Цей договір фактично не вступив в, чи ж Карпатська джерельна фактично не вступила в виконання цього договору, бо чекається висновок антимонопольного комітету щодо того, чи це концентрація, чи це не концентрація. Що відбувається в підсумку? Фактично Моршинська продовжує, дозволю так собі грубо сказати, годувати свого власника, і держава від цього не отримує ніякої користі і ніякого доходу. Що відбувається з торгово-розважальним центром «Гулівер»? АРМА намагається знайти для нього управителя через конкурс. На жаль, управитель, який, по-перше, давайте скажемо, що всі управителі, які прийшли на управління, запропонували аномально низьку ціну. Наразі АРМА переможця цього конкурсу дискваліфікувала в зв'язку з, зокрема, наскільки я розумію, підозрами щодо зв'язків цього управителя, імовірно, із власником активів. АРМА шукає тепер, точніше, оцінює перспективи наступних учасників конкурсу, да, рухається вниз по цьому аукціону, і начебто не можна сказати, да, нічого поганого, актив не переданий в управління наразі особам, які могли би бути пов'язані з власником. Але що це означає на практиці? Що актив, по суті, все одно продовжує годувати власника, в якого такий актив арештований, зокрема, через несплату, необслуговування кредиту в Державному банку.
А ви ставили ці питання всі Олені Думі? Що вона на це каже, чому так відбувається?
Ми ставимо ці питання. Звичайно, АРМА звітує про успіхи в роботі, про збільшення кількості активів, які передається в управління, про збільшення доходів від цього управління. І це частково правда, тому що якщо в 23-му, якщо я не помиляюся, році, в 22-му, АРМА принесла в державу доходів 34 мільйони гривень. Це сміховинна сума для агентства, в якого в управлінні активів щонайменше на 100 мільярдів. Да? Тепер надходження від управління збільшується, але, знову ж таки, я не погоджуюся з висновком АРМА щодо того, що вони 40% активів передали вже в управління. По реєстру арештованих активів і по співставленню цифр я бачу зовсім іншу цифру. Я бачу, що йдеться все-таки про десь близько 20% активів, які передані в управління. Що це означає? Що решта активів не приносить дохід державі, що вона продовжує годувати власника фігуранта кримінальних проваджень, а також це може означати, що ці активи, якими ніхто не управляє, можуть накопичувати для держави борги, тому що у разі виправдувального вироку або зняття арешту власник взагалі-то має право заявити державі позов про компенсацію шкоди, яка була завдана активу в той час, коли актив перебував під управлінням держави.
А як тобі здається, це відбувається тому, що вони не вміють цього робити ефективно, чи тому, що вони спеціально роблять так, тому що у них там якісь інші свої інтереси? Тобто це про неефективність чи про корупцію?
Треба визнавати насправді, що управляти всім тим переліком активів, які передається в АРМА, непросто. Мій висновок наразі такий, що неефективна сама модель управління. В АРМА немає ні обов'язку прийняти ці активи, в принципі, провести їх нормальну інвентаризацію і прийняти їх на баланс по актам прийому передачі, щоб ми нарешті могли відповісти на питання, так а скільки їх? Скільки їх взагалі? В АРМА немає строків, коли вони мають ці активи, почати шукати управителя для цих активів. І в результаті середній строк між, власне, ухвалою про передачу активу в АРМА і початком, я підкреслюю, початком пошуку управителя може бути 17 місяців. А далі не на всі конкурси, як і АРМА оголошує, з'являються, в принципі, бажаючі управляти активами, тому що сама модель, закладена в основу пошуку управителя, не дуже робоча. З одного боку, вона фактично заохочує передачу активів в управління бізнесовим конкурентам. З іншого боку, вона не дуже заохочує бізнес, бо фактично бізнес має багато вкласти власних грошей в актив, да, гарантійні платежі державі, а потім він може отримати компенсацію своїх витрат, якщо буде прибуток. Якщо прибутку не буде, якщо актив буде знятий раніше, бізнес не отримає нічого, окрім війни з тим власником, в якого цей актив арештований. Це, скажімо так, ну, не звучить як приваблива бізнес-модель, правда?
Не звучить правда. Ти кажеш, що неможливо порахувати точно, скільки активів є в управлінні АРМи. А хоча б який це порядок цифр? Це про тисячі, про десятки тисяч об'єктів. І що це таке переважно? Це якісь підприємства, будинки, що ж загалом, по більшості?
Ну, тут навіть це кажу не я. Рахункова палата у своєму висновку по аудиту роботи АРМА сказала, що АРМА має нарешті провести інвентаризацію цих активів і всіх їх взяти на баланс. І якраз показує, що навіть якщо просто рахувати ухвали про передачу активів в АРМА, то в АРМА одна цифра, в Офісу Генерального прокурора інша цифра. Ну і це, в принципі, ненормально. Держава фактично не може нормально інвентаризувати ті активи, які держава ж і арештувала. Далі, Агентство з питань управління активів нам каже, що 72 тисячі активів, записів про активи в них є в реєстрі. Ми питаємо, а скільки ж ви їх передали в управління? І вони нам звітують і кажуть, що більше 40%. А потім ми дивимося, а звідки ж складається ця їх цифра про 40%. І бачимо, наприклад, що з 34 тисяч активів, які вони говорять, що передали в управління, 20 тисяч. Це знаєте, що таке? Це ложки, стільчики, якісь, можливо, кабелі і ще якісь об'єкти, які вони знайшли при інвентаризації, рухоме майно, яке знайшли при інвентаризації Межигір'я, при його націоналізації.
Ложки і виделки? <laughs>
Так цих активів взагалі немає в реєстрі, взагалі немає в реєстрі. І, відповідно, якщо ми виймаємо з тих цифр, які нам показує АРМА, оці 20 тисяч незрозуміло яких активів в Межигір'ї, які дійсно можуть бути дуже дрібними, то виявляється, що в управління передані 14 тисяч активів. Із них, наприклад, щоб було зрозуміло просто про що йдеться, наприклад, Новояворівська ТЕЦ, яка, за моєю інформацією, не приносить доходів, управління нею не приносить доходів вже достатньо давно. Наприклад, автозаправки Глуско, які, за моєю принаймні інформацією, певний дохід все-таки приносять. Тому, да, є великі активи, і, на жаль, багато з них досі не передані в управління.
Те, що зараз проголосували в першому читанні цей законопроект, про який передбачає певне перезавантаження, там прям глобально буде перезавантаження, це передбачає зміну керівника, я так розумію, і процедур.
Ми не говоримо зараз про зміну керівника, ми говоримо про те, що має відбутися незалежний аудит, який, власне, і дасть відповідь на питання, чи ефективна робота керівника, чи неефективна робота керівника. Така сама модель, вона закладена і для оцінки роботи, наприклад, НАБУ, Антикорупційного бюро, Агентства з питань запобігання корупції і деяких інших органів. Що дійсно важливо перезавантажити, так це модель управління активами. Варто вже визнати, що управління активами має здійснюватися на професійній основі.
Що для цього треба залучати, як то кажуть, спеціально навчених суб'єктів. Ми запропонували залучати для цього арбітражних керуючих, які будуть нести відповідальність майнову і дисциплінарну за свої дії по управлінню активами. І не просто можна буде їм, наприклад, заявити про стягнення шкоди, якщо вона буде завдана в результаті неякісного управління, але й також можна буде притягти до дисциплінарної відповідальності і, в принципі, викинути такого управителя із професії. Більше того, це та модель, яка дозволить відійти від спроби залучення до управління активами фактично прямих бізнес-конкурентів. Ця модель дозволить контролювати конфлікт інтересів, тому мені здається, що цей перехід на професійне управління, він міг би вирішити багато проблем. Ну і, звичайно, встановлення дуже чітких строків, коли і що має відбутися по управлінню активів. Не просто, як зараз, винесена ухвала суду, і по ній нічого не відбувається, ніхто її нікому не передає багато років, а чітко має бути підписаний акт прийому передачі, за 2 місяці максимум має бути оголошено про відбір управителя і так далі.
Але питання заміни керівника може постати лише якщо будуть негативні зовсім висновки аудиту, які прописані в цьому законі. Правильно розумію?
Да, зараз модель запропонована така, і мені здається, наразі це логічно, знову ж таки, бо необхідно провести повноцінний аудит.
Ти кажеш, що йдеться про те, що будуть залучені якісь нові люди до управління активами з нових сфер, я так розумію. Ти писала в своєму дописі, і це мене теж здивувало, що на це претендують, на участь в цьому процесі, на управління активами претендують достатньо неоднозначні адвокати, які там один з них захищав колишнього керівника АРМи, до якого є претензії у НАБУ, що він так їх захищав, що це попало під кримінальну справу, що він так управляв активами, що тепер це предмет кримінальної справи. А другий адвокат – це адвокат, який колись захищав Януковича. І тепер ці адвокати збираються управляти активами того ж самого Януковича. Чи це взагалі нормально? Бо виглядає це все трохи як бджоли проти меду.
Мені також здалося, що це виглядає трохи дивно, особливо враховуючи той факт, що, власне, те, що ви щойно описали, відбувалося на обговоренні, організованому АРМА, і, власне, коло людей для цього обговорення також, мені принаймні так здається, було відібрано АРМою. І, відповідно, в мене склалося враження в певний момент, я дуже сподіваюся, що це враження помилкове, але все-таки склалося враження, що є певні люди, які, в принципі, не зацікавлені в зміні теперішньої неефективної моделі управління неефективно, бо в них якби зараз все гаразд.
Мені здається, що це логічний наслідок того, про що попереджало те саме Transparency International, коли Думу призначали, наприклад, на посаду, коли казали, що її зв'язки з Медведчуком можуть мати вплив на те, як потім буде працювати АРМА. Може, це якраз логічний наслідок того, що ми бачимо зараз, <laughs> коли там матеріалізуються адвокати, які захищали того самого Януковича
Я була дуже здивована, справді, на цьому обговоренні побачити, зокрема, адвоката, якого ми бачили на прес-конференції Януковича в Ростові-на-Дону в 2014 році.
в Ростові.
Це було дивно, несподівано.
Це було дивно. Да. Проголосують законопроект в другому читанні, чи є там якийсь спротив, небажання якесь змінювати щось в армії? Бо це ж, я так розумію, маркер, один із маркерів Ukraine Facility, і під це підв'язані кошти, фінансування, яке ми отримуємо з Європи.
Так, вірно, ухвалення змін по роботі АРМА є нашим зобов'язанням по Ukraine Facility, і виконане це зобов'язання має бути до кінця березня цього року. І тут я можу відповідати за себе. Я особисто, як голова комітету, зроблю все можливе і спробую навіть зробити неможливе для того, щоб ефективна модель управління активами в АРМА була запроваджена і, відповідно, проголосована вчасно в Верховній Раді України.
Є певний опір? Відчуваєш ти?
Ну, поки ми побачили певний опір, мені принаймні так здалося, знову ж таки, я буду рада помилятися, але поки, наприклад, мій заклик до АРМА все-таки дати пропозиції щодо того, яку ефективну систему управління активами вони би бачили, закінчився нічим наразі. Сподіваюся, що це зміниться, бо час до другого читання є. Якщо раптом це не зміниться, зобов'язання щодо запровадження прозорої процедури управління активами, наше зобов'язання в рамках Ukraine Facility, воно все одно має бути виконано.
Будемо спостерігати. Дякую тобі дуже, Анастасія Радіна, керівник антикорупційного комітету парламенту, була на «Є питання». Дякую тобі.
Да, дякую.
Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозні запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурор.
Питань немає.